Ми бачили кілька днів тому дуже цікаву, цікаве дійство, коли ми позбавляли мандатів п'яти депутатів. І якщо я не помиляюсь, вже зараз січень двадцять третього року, а вони накликали на Україну біду і кров двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Скоро вже рік. Якось ми так дуже пізно отямилися і дуже пізно забираємо у них мандатів, коли більше того, коли вони вже не в Україні. І виникає питання, а що ми будемо робити з іншими депутатами, які представляли О П З Ж? Можливо, вони щось і не казали свого часу, але ж вони розуміли, в якій партії вони приймають участь. Якщо ми подивимося їх програмні засади, програмні документи, там прямим текстом написано, що вони створені задля а, співпраці з Російською Федерацією. Тобто навіть якщо людина нічого не казала, підписала документи і погодилася бути від проросійської партії, вона, як для мене, як і для більшості українців, є вже злочинцем. І тут питання, що їх не те, що... І тут я погоджуюсь з нашим українцем. Тут навіть вже стоїть питання не те, що позбавляти їх мандатів, а що з ними робити потім. Можливо, когось відправити на передову, той же Соледар або Бахмут. Хтось може опинитися за ґратами, хтось може, він повинен бути позбавлений всіх заощаджень і активів, які він заробив на цій державі.
Угу.
Він не має права їм користуватися, віддати на користь Зе Ес У. Тобто є багато інструментів, як з ними працювати, і ми найближчим часом після позбавлення їх мандатів повинні вирішити, що далі з ними робити, як з ними поводитися і що буде. Або, наприклад, як з Медведчуком, можливо, їх будемо міняти на наших бійців. Чому ні? Гарний приклад. Замість там Медведчука отримує сто бійців. Може, за Бойка ми виторгуємо тридцять бійців, за Качного десять. Все користь.
За Шуфрича одного. Ну, я...
За Шуфрича? Та ні, він дуже цікавий персонаж.
Він цікавий.
Я думаю, він повинен, він повинен вартувати як Медведчук.
Ну, бачите, так, це, це мій такий... От правда. Але перед тим добряче йому натовкти, знаєте, бо щось давненько Шуфрича не били. Ну, це так я намагаюся.
І, і, тут, і тут є один нюанс, до речі, тут є один нюанс, дивіться, те, що відбулося а, зі всією повагою, те, що відбулося кілька днів тому, це не є заслуга Верховної Ради. Що б там не казали окремі депутати, це є в першу чергу є заслуга президента. Бо він почав цей рух, він використав той інструмент, єдиний інструмент, якого в нього існує, це позбавлення громадянства. А, наприклад, якщо там у того ж Качного, наприклад, немає подвійного громадянства, що з ним робити? Хай буде депутатом? Ні. І це відповідальність і функція, в першу чергу, Верховної Ради. І тому президент фактично підштовхує Верховну Раду все ж таки проявити свою політичну і громадянську і державницьку позицію і почати цей процес позбавлення очищення Верховної Ради від потенційних колаборантів. Ну, подивимося після збору підписів, наскільки в нас є громадян, на яка громадянська позиція є, є, наприклад, у Стефанчука або Арахамії.
А...
Дуже буде цікаво подивитися.
Так, Олеже, але дивіться, от ви кажете, що, бачите, президент використав такий механізм, таким чином він під, е, ну, під, підштовхує Верховну Раду, аби позбавити усіх проросійських депутатів громадянства. А ви разом з тим збираєте підписи. А я от намагаюся роз, зараз зрозуміти сам механізм. А, а не, не можна поставити взагалі це питання на розгляд? Тобто треба зібрати, ну, в плані, як це робиться? Спочатку ви збираєте підписи, доходить якийсь там умовно цих підписів зібрали там від трьохсот депутатів, і тоді це питання виноситься на розгляд, чи як? От поясніть сам механізм, для чого ви збираєте підписи.
Дивіться. Якщо б у нас Погоджувальна рада і керівництво Верховної Ради були стійкої громадянської позиції, ми навіть ці підписи не збирали би, це питання вже б розглянули як мінімум влітку, коли б зареєстровані відповідні законопроекти. Це законопроект депутатський стосовно народних депутатів і законопроект уряду стосовно місцевих депутатів. Але вони до цього часу не розглянуті Верховною Радою, хоча, наприклад, урядовий, він був два місяці тому розглянутий комітетом. Відповідно, якщо у нас керівництво Верховної Ради не готово рухатися далі і не дослухається до президента, до натяків президента, не дослухається до петицій громадян, які прямим текстом говорять, де вони бачать цих зрадників, що з ним потрібно робити. Відповідно, ми формуємо таким чином групу народних депутатів Верховної Ради, вже яких є близько ста п'ятдесяти, які будуть тиснути на керівництво Верховної Ради зсередини для того, щоб примусити, ну я вже використовую таке слово, реально примусити керівництво Верховної Ради розглянути це питання якнайможна скорше, щоб ми його вирішили і позбулися цих. Ну, інших шляхів на сьогодні нема, бо якщо ми цього не зробимо, я боюся, розмовляючи з нашим громадянами, я боюся, що рано чи пізно громадяни візьмуть долю цих депутатів в свої руки, ну, депутатів, колаборантів, і вирішать на, свій, на свою власну думку, що з ними робити.
Угу.
І тоді постає питання, а навіщо взагалі така Верховна Рада потрібна, яка навіть під час військового часу не спроможна вирішити державницьке питання.
Угу. От, до речі, ви якраз згадали про людей, а от зараз пропоную нам з вами почути думку людей. Ми насправді, ну, ми ж, якби, ми, ми засіб масової інформації, ми взяли і опитали просто звичайних перехожих киян. Давайте почуємо разом, пане Олеже.
Нема політичної волі, значить, на це.
А як ви до цього відноситесь?
Ну, негативно, я вважаю, треба позбавити.
Чому?
Саме від О П З Ж проросійські підтримували проросійські закони і е, теж з країни виїхали, мають багато майна. Ну, я думаю, треба просто, щоб судова система працювала і судові слідства проведені були. Тоді на підставі цього позбавляти.
Може, ще не встигли, я думаю, що встигнуть. Дай Бог.
А я думав, їх вже позбавили цього.
Деяких позбавили.
Я думаю, це якісь тертки такі поміж цими депутатами. Зв'язки, да. Розумієте, це корупція. Звичайна корупція, вона є, існує і досить. От, і позбутися дуже важко, тому що кумовство, оце все, і взагалі, тому і якісь зв'язки існують, тому до кінця це вибороти неможливо. От, це повинен пройти час, щоб люди усвідомили, що, а, що ми такі до Європи якось інтегруємось, да?
Я думаю, просто руки ще у нашої влади не дійшли. Зараз всі зайняті війною, більш якимись такими актуальними справами. А коли дойде час, я думаю, що їх, скажімо так, покарання також настигне.
Що стосується депутатів, це саме велике зло в Україні.
Всі?
Всі до такого інституту не повинно бути. Вони туди лізуть для того, щоб свої геш- геш- гешефти рішати.
А щодо депутатів від О П З Ж? Чому не позбавляють?
Ну, кому хтось заінтересований в цьому.
Все связаны бизнесом и деньгами.
Це правда.
Да.
Гроші, вони, на жаль, вирішують багато питань.
Да, гроші.
Олеже, бачите, от ми почули таку, ну, досить таку неоднозначну думку людей, і вона спрямована якраз таки на іні- ініціативу от позбавити проросійських депутатів. Ну, бачите, де, дехто каже, що взагалі в цілому депутати це не такий інститут. Але я хочу запитати вас ось про що. Я хочу запитати, ви неодноразово кажете, що якби цю ідею про позбавлення мандатів проросійських депутатів треба донести до керівництва Верховної Ради, натякаючи тим самим на пана Стефанчука. Разом з тим, пан Стефанчук – вихідець з партії «Слуга народу». А, і людина, яка, в принципі, зайшла а, з новим а, скликанням в Верховну Раду, а, тобто, ну, нібито як ваш колишній соратник. Що зараз не так? Чому, чому доводиться такі, здавалося б, прописні істини якось підштовхувати для цього е, вашого соратника по партії колишнього? Зараз він е, спікер Верховної Ради.
Ну, дивіться, це не питання фракцій взагалі. Бо в кожній фракції є люди, які підтримали, які не підтримали. Так само, як і в «Слузі народу», так само і в «Батьківщині» є такі, так само, наприклад, є в «Європейській солідарності». Це більше це індивідуальна позиція повинна бути народних депутатів без огляду на фракції. Взагалі, моя думка і те, що, судячи з заяв і рішень президента, взагалі зараз є в Україні лише дві можливі фракції. Це так звана фракція О П З Ж і колаборанти, ну інакше людей, які їх підтримувати, назвати не можна, і велика проукраїнська фракція, яка підтримує і розуміє, що інших варіантів, іншого захисту державності бути не може.
Угу.
І це не залежить від того, яка, в яку фракцію люди до цього заходили. Немає жодного відношення. Відповідно, і президент повинен, і повинен, і буде ґрунтуватися не тільки на співпраці «Слуги народу», а взагалі всім українським парламентом, бо військовий час цього потребує, як свого часу, до речі, було в Великобританії. Ну, а вже під час Другої світової війни. А вже далі вже депутати, як от Стефанчук, ну у нього така думка, що він вважає, що потрібно, ну взагалі я не думаю, що він, що він вважає, він там посилається на Конституцію, але з моєї точки зору він перевищує свої повноваження, бо він не є членом Конституційного суду, він не є Конституційним судом і не має права вирішувати, що є конституційним, а що немає.
Угу.
От якщо буде таке після голосування, буде таке прагнення окремих депутатів звернутися до Конституційного суду, хай звертаються, Конституційний суд тоді вирішує це питання, але не пан Стефанчук, або Арахамія, або Дунда. Ми повинні виконати своє завдання і очистити парламент і позбутися цих депутатів, колаборантів тощо. І тут, а після цього у нас виникає інше питання.
Угу.
А що нам робити з цими депутатами, які фактично рік займалися тим, що залишали зрадників в стінах сесійної зали? Чи не є вони латентними колаборантами? І яка в них з цього боку позиція? Бо, наприклад, у нас багато депутатів, які знаходяться на фронті, знайшли можливість підписати листи з фронту. До чого, нарешті, до речі, сьогодні це зробив там Сергій Рудик з-під Соледару.
Угу.
Тобто в нього була і політична позиція, і можливість цього зробити. А, наприклад, інші, той же Арахамія, постійно перебуваючи в залі, цього не спромігся зробити. Виникає питання, а яка в нього позиція? І чим він займається? І навіщо це? І от після вигнання О П З Ж потрібно буде поставити йому це питання. А для якої держави він працює? І що він зробить для того, щоб спокутувати цей свій гріх?
Слухайте, ну я так кажу, знаєте, у вас ґрунтовний підхід. Хотілося б насправді такого підходу якомога більше від представників дійсно Верховної Ради. І отак такі перевірки варто зробити на, ну, навіть на таких фактах. А чому, наприклад, той, хто на фронті зміг підписати, а ти умовно, ну хтось там, так, не зміг. Чим ти займаєшся? Про, про що ти дбаєш? Ти дбаєш про власне збагачення чи ти дбаєш про інтереси держави, в якій війна?
Е, воно то так, але як...
І перекладаєш, і, до речі, і перекладаєш відповідальність чомусь на президента. А де твоя особиста позиція? Ну, немає.
До речі, до речі, ну...
Тобто ти вважаєш, що ти повинен сховатися за спиною президента. Ну, так не працює. Повинна ти народний депутат, і повинна бути особиста позиція, яку повинен висловлювати публічно і пояснювати чому.
Ну, от бачите, це все от зараз, ну, на рівні нашої з вами розмови. Розмови важливої, безперечно, в ефірі телеканалу. Її чує певний глядач. Ми з вами розуміємо, про що ми кажемо. Але, е, знаєте, щоб такі розмови не завершились лише розмовами. Є якийсь, ну, принаймні у вас, можливо, в голові, є якась е, інструкція або механізм, як це все зробити? Як до, запитати от настільки відкрито в певних представників, прізвища яких ви вже назвали, наприклад. І так, щоб це почули не тільки той, хто буде питати, ви чи я, ну, я то навряд чи <laughs> хто мені довірить, але ви чи хтось з журналістів, щоб це почув і народ його відповіді.
Так ми ж це і робимо. Ми робимо в перший раз за тридцять років, ми робимо опитування в стінах сесійної зали. Тобто, до речі, ніхто до цього, цього не робив. Фактично, окрім О П З Ж, до речі, ми опитуємо всіх. Їхня позиція лягає в відповідну таблицю. І ця таблиця буде опублікована.
Угу.
Хто підписав, а хто відмовився. Тобто без усіляких там пояснень, чому людина відмовилася, де вона думала, що просто хто підписав. А таких є вже сто п'ятдесят депутатів, хто відмовився. А далі вже питання до суспільства, і питання до президента, і питання до а, то, співтовариства журналістів, до ЗМІ, їх запитати, а чому у вас така позиція?
Угу.
І це було би правильно, і щоб вони, ну, решті-решт, скоріш за все, вони потім, коли будуть поставлені відповідні законопроекти, вони проголосують про позбавлення мандатів, там буде триста плюс голосів, але оця їх позиція повинна бути в їх портфоліо політичному, щоб виборці знали і люди знали, як, що робили ці люди під час війни, і яка в них була позиція під час війни. І це дуже важливо.
Олеже, і ще один момент. Ну, окей. Е, наприклад, припустімо, що більшість підписів отримали так, механізм пішов, почали позбавляти мандатів проросійських депутатів. Не тільки О П З Ж, в нас є, було кілька об'єднань різноманітних міжпарламентських, міжфракційних, які так само транслювали ці проросійські наративи. А що далі? От, ну, ми розуміємо, що цих п'ятьох позбавили мандатів через те, що вони позбавлені громадянства. На початку розмови ми з вами говорили про те, що є багато, які не позбавлені громадянства, які є громадянами України, але от їх позбавлять депутатських мандатів. Що далі? Тобто за них має вже взятися тоді правоохоронна система, бо в них немає недоторканності. Так в них і зараз, по суті, немає недоторканності. І ще момент. Чи можуть вони, позбавлені зараз мандатів, потім якось набути чин, ну, чинності як депутати, можливо, в складі якоїсь іншої фракції, в складі якоїсь іншої партії. Ну, словом, перевзутися, замаскуватися і знов пролізти в парламент.
Я вам більше скажу, вони так і планують. Вони на сьогоднішній день планують створювати нову партію і в наступній каденції е- зайти знову до Верховної Ради на тих же плюс-мінус гаслах, які вони пропагували до двадцять четвертого року, до двадцять четвертого лютого, е- за виключенням е- російського сліду. Тобто вони і так і планують, і в даному випадку, щоб цього не відбулося, по-перше, їх потрібно позбавити мандатів, щоб це закарбувалося в їх біографії, що вони таки були позбавлені за свою проросійську діяльність, і вони цього не уникли. А по-друге, зараз потрібно напрацювати і проголосувати відповідний законопроект про політичну люстрацію, щоб депутати, які були членами або висувалися від заборонених партій, їм було заборонено висуватися на будь-які виборчі посади, на будь-які вибори, там, наприклад, наступні п'ять-десять років, щоб у них жодних шансів на своє повернення, реінкарнацію жодних не було. Відносно їх покарання, ну, у мене є великі сумніви стосовно наших правоохоронних органів. Вони за тридцять років себе дуже сильно здевальвували, а повернутися назад для збирання доказів дуже важко, якщо взагалі можливо. Я думаю, що більш корисним було, і зараз над цим думаємо, варіант, коли вони їх позбавлять мандатів, щоб вони хоча б якимось чином там займа, е, спокутували свій гріх, окрім позбавлення мандатів, шляхом перерахування своїх активів і коштів на користь зе ес у або на користь громадянського суспільства. Бо якщо вони цього не зроблять, я боюся, що от ми спочатку почали передачу про те, як люди відносяться до цих депутатів.
Угу.
Я боюся, що їм просто так спокійно по нашій українській землі люди не дадуть ходити, якщо вони не зрозуміють і не спокутують свій гріх.
Ну, люди то так, але, знаєте, тут просто проблема може бути в тому, що вони е, позбавлені цих мандатів, свої активи куди-небудь розпродадуть, перетворять їх, свої там квартири чи маєтки, перетворять на живі гроші, де треба закинуть ці гроші в потрібні руці і зникнуть звідти, і шукайте їх по світу, як звали. І наші народні, знаєте, довгі руки, які б хотіли б потримати цих проросійських депутатів за горло, просто до них не дотягнуться, ну, елементарно. Тому от, от чого я боюся насправді.
Ну, є, дивіться, є гарний інструмент, і, скоріш за все, його прийдеться включити, це санкційна політика. Тобто всі депутати, які входили до проросійських партій, вони повинні після позбавлення мандатів, на них потрібно накладати санкції для того, щоб заморозити всі активи, ну і позбавити можливості керування і використання цих активів, які вони, скоріш за все, набули в не дуже законний спосіб.
Угу.
Ну що ж, будемо стежити. Я впевнений, що ми обговоримо цю всю ситуацію. Я впевнений, що ми побачимося ще в ефірі. Можливо, якраз тоді, коли ви зберете необхідну кількість підписів в Верховній Раді. А так, насправді, ну дійсно, це питання треба вирішувати. Вирішувати його треба кардинально, радикально і вже вчора. Це правда. Олеже, дякую вам.
Безумовно.
Дякую, що знайшли час поговорити. Олег Дунда, народний депутат України з фракції «Слуга народу».